Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Так, ну 100 раз ходив біля цієї червонолистої рослини, бо робив прививки на неї. Ось її, бачите, метра більше 3 метрів. Це от червонолистий. Зараз він не червоний, але це він, бачите, ось його листя. Там прививки в нього. І ось внизу робилася прививка трапезунда. Ось він товстенький, бачите? Ось пішла гілочка наверх. Ну, теж трошки більше 3 метрів. Так ось дивився я, дивився, сережки є. І мені казалось, що були горішки, де зав'язувались, але потім я їх не знайшов. І дивився, дивився, не знайшов. Але ось зараз вже збираю потрішечки горіх і так більш ретельно оглядаю. І ось, бачите, на землі побачив трапезунд. Можливо, він пустий. Той червонолистий сорт, ось він росте, якщо вам видно. Той червонолистий сорт, він дуже малий, мені він не подобається. Ну, в нього гарні якості як запилювача, він ультраморозостійкий, і на трапезунд на ньому повинен бути теж дуже класний. От бачите, морози у нас були, заморозки. Ось горішок, який я побачив першим. І зараз ми роздивимося, як на цих кореннях який дає трапезунд. Ну що я можу сказати? Розмір є, горішок, можливо, буде і пустий, але я бачу по розміру, що все з нього нормально, це сигналка. Можливо, наступні горішки будуть ще крупніші. Отак от. Так що можна перепривати великі, такі більш, ну, рослини, які там потребують більшого догляду, особливо в началі. Спочатку, можливо, перепрививати і отримувати на якісь там на ліщині чи на якісь, ну, як на цьому червонолистому там горіх, ну, він не потреб. А на ньому ось тепер є супер горішки сорту трапезунд. Напишіть в коментарях, чи робили ви перепрививки, і чи якщо робили, що у вас вийшло і задоволені ли ви результатами.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Якщо ви бажаєте замовити саджанці, будь ласка, пишіть на Viber, він буде номер на екрані чи внизу. Це дуже зручно для нас і для вас, тільки для замовлення Viber, там не спілкуюсь, на жаль, на спілкування немає часу.
Також для тих, хто замовляє саджанці, будь ласка, обов'язково дивіться мої відео від А до Я, там все-все-все є. Чи прайс сайт, він внизу під відео, силочка, туди заходите і там внизу вся-вся-вся інформація, як посадити, як отримати, як обробляти, все-все-все зробив спеціально для вас, бо на спілкування немає, на жаль, часу. Також, хто замовляє саджанці, але вважає, що у нього дуже мало місця для фундука, є такий варіант. Турецька технологія гнезда. 5 саджанців на одному квадратному метрі по кругу. Висаджуєте два круга, ось вам і 10 саджанців. Дуже компактно, дуже зручно ухажувати. Це супер варіант для тих, у кого якоби мало місця. Також сусіди, всім сусідям рекомендуємо фундучок, особливо запилювачі, висаджуємо у них запилювачі, і вони запилюють ваші горішки. Ось такі дві схеми для тих, у кого мало місця.